Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд велосипеда Trek Marlin шість дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Це крос-кантрійний найнер Hardtail, збалансований, рама алюмінієва, М-ка, внутрішня прокладка кабелів, що естетично виглядає. Оскільки Marlin це все ж бюджетна серія велосипедів, то тут рульовий стакан прямий, під прямий шток вилки. Ззаду тут роз'єм дропаути під ек-, ексцентрик. Все так зроблено акуратно. Хороший м'ятно-синій колір. Розмір рами М, Найнер. Вилка тут rockshox Judy, бюджетна пружинно-масляна вилка з локаутом, з регулюванням відскоку, сто міліметрів ходу, цілком достатньо для крос-кантрійних міських, паркових лісових прогулянок і навіть трошки з заїздом в гори легенько. Тут ексцентрикові роз'єми у вилці. Гальма гідравліка, Тектро, бюджетна гідравліка, але працює добре, без нарікань. Тут диски також добре відрегульовані на втулках під шість болтів, спереду на сто вісімдесят міліметрів ротор, а ззаду ротор на сто шістдесят міліметрів. Трансмісія тут один десять, сингл, деорівська манетка, сучасна Shimano Deore. Працює в синхронізації із задньою перекидкою Shimano Deore. Підтримує ось таку от розширену касету сковорідку на десять зірочок і Тут хороший діапазон зірочок, можна заїжджати на великі гірки або їхати по такому серйозному бездоріжжі. І ось це працює в синхронізації із такою ось передньою зірочкою Narrow Wide Single. Тут шатуни від еф ес ей, бюджетні, ось тут каретка під квадрат. Сходу є педальки такі от, пластикові, але з широкими платформочками. На них добре опиратись і їздити, в тому числі і лісовими доріжками. Добре, що на раму вже закріплено ось так гарно закріплений захист пера. Грібці Bontrager, широке кермо, короткий винос з таким акцентом на трейли. Кермо, звісно, якщо ви не катаєтесь конкретно постійно в горах і в байк-парках, то можна би і підрізати. Зручне сідло сучасної форми, воно унісекс, підходить, як і весь велосипед, і для жінок, і для чоловіків. Добре, що колеса Bontrager, вони під безкамерки, тобто за умови, що ви поставите безкамерні ніпеля, проклеїте під безкамерку обідну стрічку, зальєте герметик і зможете кататись без камер, безкамерно, оскільки тут і покришки виробник встановив в стоці Maxxis Ardent Race, це хороші кантрійно-трейлові покришки, широкі достатньо, два тридцять п'ять дюйма ширина. І тут технологія ExoTR, Tubeless Ready, тобто за умови підготовки вище сказаної, ці покришки можна використовувати і безкамерно. Ну, в стоці вони з камерами встановлені, і також на них чудово кататись. Однакові покришки Maxxis Ardent Race і ззаду, і спереду. Тестуємо, дорогі друзі, велосипед в Києві в гідропарку. Тут є і асфальт не дуже хорошої якості, і гравійні стежки, і якраз час проїхатись на цьому велосипеді, зацінити, як все працює.
Дорогі друзі, зовсім коротенький тест-драйв велосипеда. Добре їде, все перемикається, накат хороший і на низькоякісному асфальті, і на землі, і на гравії. Гальма працюють добре, вилка відпрацьовує нерівності теж чудово. І таке от резюме, що це універсальний велосипед для будь-яких випадків життя, як для поїздок коротких в магазин, по міським асфальтним дорогам різної якості, виїзди в парк, покатеньки кудись далеко, по ґрунту і по змішаним поверхням. Також ви можете поїхати на ньому навіть в байк-парк, звісно, не дропати на такому обладнанні, не стрибати, але попампити, проїхати обережно, і цей велосипед вас не підведе. І в велосипеді виробник заклав можливості для апгрейду, і в першу чергу я виділю це можливість досить швидко і з мінімальним бюджетом встановити безкамерки, щоб вас не мучили проколи. Ви також виграєте на вазі і насолоджуватиметесь від поїздок на нових технологіях. І що я по скриптум ще хотів би сказати, тут в рамі передбачені досить широкі ось такі от можливості і е, такі от пази для встановлення плюсових навіть покришок, тобто сюди стане покришка і два і шість, і можливо навіть два і вісім, і цей найнер буде у вас вже на покришках двадцять дев'ять плюс, що вам надасть комфорту при їзді, наприклад, по піскам, по бездоріжжю і для тих, хто любить більшу амортизацію за рахунок широких покришок. Дякую всім за перегляд. Це був Trek Marlin шість дві тисячі двадцять четвертого модельного року.